Добрий день, мої любі третьокласники! Урок «Я пізнаю світ». Тиждень п'ятий, урок сорок п'ять. Розгорнемо наш зошит на сторінці тридцять третій. Читаємо разом тему уроку. Комбінаторні задачі. Отже, сьогодні ми продовжимо з вами знайомство з комбінаторними задачами. А на початку уроку почитаємо лист від нашого друга Центаврика і виконаємо його прохання. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Які смачні страви на землі! Друзі запропонували на обід суп з макаронами чи суп з галушками, смачні каші, пшеничну, кускус, манну, а ще хліб пшеничний і житній, ячневі млинці, салати, заправлені кукурудзяною та соняшниковою олією, соняшникову халву, кукурудзяні палички, попкорн, ячмінну каву або ячмінний квас. Очі розбігаються. Допоможіть створити різні комбінації обідніх страв.
І так, з яким проханням звернувся до вас Центаврик? Створити комбінації обідніх страв. Іншими словами, створити меню. А для цього допоможуть нам ось такі страви. Оберіть, будь ласка, наприклад, у понеділок на сніданок ви будете їсти, а на обід, а на вечерю. Можливо, у вас є якісь іще варіанти. Допомагає нам розв'язати цю, це завдання саме комбінаторна задача. А що ж таке комбінаторна задача? Комбінаторна задача – це задача, у якій треба полічити всі можливі способи сполучення певних об'єктів. Від слова комбінація. Розглянемо комбінаторну задачу. Задача номер три. У торбинці лежать п'ять кукурудзяних та чотири соняшникових зернятка. Визнач, скількома способами можна дістати з торбинки одне зернятко.
І так, ось наша торбинка, там зернятка, і ми повинні дістати звідти одне або кукурудзяне, або соняшникове. Скільки способів у нас існує? Подумайте. А тепер перевіримо наші міркування. Увага на екран. Торбинка. В ній лежать п'ять жовтеньких кукурудзяних і чотири чорних соняшникових зернятка. Ми дістаємо із торбинки по одному зернятку, поки не дістанемо всі дев'ять. Отже, діставати ми будемо дев'ятьма способами. Дев'ять різних способів, аби дістати одне зернятко із торбинки. Справа в тому, що більшість комбінаторних задач розв'язують за допомогою двох правил. Це правило суми та правило добутку. Прочитаємо разом правило суми червоним кольором. Правило суми. Якщо об'єкт А можна вибрати n способами, то об'єкт Б m способами, то вибрати або А, або Б можна n додати m способами. Прочитайте ще раз самостійно. Повторіть з пам'яті. А тепер ще раз повернемося до нашої задачі про торбинку і зернятка. Розподілимо, що А – це у нас саме зернятка були соняшникові. Скільки їх у нас? Чотири. Отже, n дорівнює чотирьом. Б – це у нас зернятка саме соняшникові, кукурудзяні. Скільки їх? Їх п'ять. Отже, m дорівнює п'яти. Тоді розв'язання задачі буде п'ять додати чотири дорівнює дев'ять способів. Розв'яжемо іншу задачу комбінаторну на правила суми. Задача шість, прочитаємо її разом із диктором.
Задача. У математичній олімпіаді серед учнів початкової школи брали участь сімнадцять дівчаток і двадцять два хлопчики. Скільки може бути різних переможців математичної олімпіади? Скільки існує способів визначення переможця?
Розв'язання. Перше місце на олімпіаді може посісти будь-яка дівчинка або будь-який хлопчик. Існує сімнадцять способів, n дорівнює сімнадцяти, того, що переможцем олімпіади може стати дівчинка, та двадцять два способи, n дорівнює двадцяти двом, того, що перше місце посяде хлопчик. Отже, загалом існує n плюс m способів визначення переможця математичної олімпіади. N плюс m дорівнює сімнадцять плюс двадцять два дорівнює тридцяти дев'яти способам. Відповідь: тридцять дев'ять різних переможців, тридцять дев'ять способів.
Розв'яжемо цю ж задачу усно за умови, що в математичній олімпіаді серед учнів початкової школи брали участь двадцять дві дівчинки та сімнадцять хлопчиків. Скільки може бути різних переможців? Як будемо міркувати? Дівчаток було двадцять дві, отже, кожна дівчинка може бути переможцем. Тобто n у нас дорівнює двадцяти двом. Хлопчиків у нас сімнадцять. Отже, кожен хлопчик також може бути переможцем. M дорівнює сімнадцяти. Для розв'язання цієї задачі ми беремо правило суми n додати m. Отже, двадцять два плюс сімнадцять буде тридцять дев'ять. тридцять дев'ять різних переможців, тридцять дев'ять способів. Порівняйте попередню задачу і цю. Що ми маємо? Ми маємо однаковий результат. тридцять дев'ять різних переможців, тридцять дев'ять способів. Розв'яжемо задачу сім. У класі дванадцять хлопчиків і десять дівчаток. Скільки може бути різних чергових у цьому класі, якщо чергуватиме один учень або одна учениця, скільки існує способів? Застосуємо знову правило суми. Кожен хлопчик, а їх дванадцять, може бути черговим. Отже, n дорівнює дванадцяти. Кожна дівчинка, а їх десять, може бути чергова. Тобто m дорівнює десяти. Значить, n додати m дорівнює дванадцять додати десять дорівнює двадцять два способи. Відповідь: двадцять два різних чергових, двадцять два різних способи.
І так, цю задачу ми розв'язували за допомогою правила суми. Правило суми, нагадую, якщо об'єкт А можна вибрати n способами, а об'єкт Б m способами, то вибрати або А, або Б можна n плюс m способами. Ось правило суми. Пригадаємо, що таке граф. Граф – це схема, яку використовують під час розв'язування задачі. Він складається з кружечків, ось наші кружечки, ліній, які обов'язково сполучають вершини графа. Адже кружечки – це вершини, а лінії – це ребра. Розв'яжемо задачу. До фіналу міжнародних змагань із фехтування потрапили чотири спортсмени з України, Греції, США та Німеччини. Скільки поєдинків проведуть суперники, якщо на фехтувальній доріжці вони зустрінуться одне з одним лише раз? Цю задачу ми розв'яжемо за допомогою методу графу. Скільки у нас до фіналу вийшло учасників? Чотири спортсмени. З яких країн? Україна, Греція, США і Німеччина. Позначимо їх на нашому графі так. А скільки у нас чотири спортсмени, то ми намалюємо чотири кружечки. Ось вони. Позначимо, що буква А – це буде спортсмени з України. Буква Б – спортсмени із Греції. Буква В – спортсмени з США. Буква Г – спортсмени з Німеччини. За умовою задачі спортсмени проведуть лише один раз, вони зустрінуться на фехтувальній доріжці. Отже, спортсмен з України один раз зіграє зі спортсменом Греції, ось у нас перша лінія. Далі спортсмен з України один раз зіграє з спортсменом з Німеччини, і спортсмен з України один раз зіграє із спортсменом США. Відповідно, проведемо від інших учасників змагання також лінії, утворивши саме ребра графа. Порахуйте, скільки ліній ви провели. У вас їх вийде шість. Отже, суперники проведуть шість поєдинків. Вони зустрінуться один з одним лише раз.
Хвилинка логіки. Дай відповідь на запитання. Перше. З якої точки земної кулі можна вирушити лише на північ? Так, з південного полюсу. Друге. У яку діжку не можна налити води, навіть якщо діжка без дірок? Молодці, у повну. Повторене вивчимо з логіки. Сторінка тридцять дев'ята нашого зошита. Поняття ділять на конкретні й абстрактні. Поняття, у якому відображено окремий предмет або сукупність предметів, є конкретними. Поняття, у якому відображено ознаку предмета або відношення між предметами, є абстрактним. Наприклад, книга, ми її бачимо, тримає в руках цукерка, можна покуштувати, олівець, можемо ним написати, це конкретне поняття. А от краса, сміливість, дружба абстрактні. Дружба – це відношення. Сміливість – це ознака предмета. Усі математичні поняття є абстрактні. Ну а тепер спробуємо опрацювати завдання одинадцять перша зірочка і вибрати конкретні абстрактні поняття. Конкретні підкреслюємо, абстрактні називаємо. Спортсмен – конкретне. Метод – абстрактне. Шпага – конкретне. Комбінаторика – абстрактне. Всі математичні поняття – це абстрактні. Мікрофон – конкретне. Фехтувальниця – конкретне. Греція – конкретне. Спілкування – абстрактне. Перемога – абстрактне. Перегляньмо відеофрагмент. Увага на екран. Дивлячись його, запам'ятайте, про які ж поняття
Мене звати Булига Мар'ян. Тримаю голуба з раннього дитинства. Займаюсь професіонально з дві тисячі десятого року. За ці чотири роки, три роки підряд на, е, в десятці самих кращих голубоводів. Це моя голубятня і мої спортсмени. Вона складає з чотирьох секцій. Зараз даю їм їсти. Корм у осінній і зимовий період складається з восьми видів кормів.
Запишіть, будь ласка, на сторінку зошита, які поняття згадані в ньому. Поняття – це слово або словосполучення, яке відповідає на питання «хто» або «що». Голуб, корм, зерно. Молодці! Як ви вважаєте, поняття голуб – це буде конкретне чи абстрактне? Так, конкретне. Сьогодні ми з вами розв'яжемо винахідницьку задачу про голубів. Прочитаємо її зміст. Біля хлібозаводів завжди смачно пахне. Щойно двері виробництва відчиняються, туди, до контейнерів із запашним хлібом стрімко летять голуби.
Вигнати їх з приміщень складно, але ж птахам перебувати в будівлях хлібозаводів, кондитерських фабрик, м'ясокомбінатів не можна через санітарні норми. Запропонуй спосіб або пристрій, щоб завадив би голубам потрапляти до заводських приміщень. І так, зміст задачі. Голуби летять на смачний аромат хліба. Як тільки відчиняються двері на виробництві, вони летять туди, де контейнери із хлібом. Тобто вигнати їх дуже важко, перебувати їм там неможливо. Нам треба придумати спосіб або пристрій, аби голуби не потрапляли. Подумаємо над тим, а для цього заповнимо табличку. І так, якщо не відчиняти дверей, то голуби не залітатимуть. Але продукція не потрапить до магазинів. Якщо двері відчинятимуть, то голуби залітатимуть, але продавати хліб усе одно не можна із санітарних міркувань. Тобто об'єкт і суб'єкт має бути саме хліб ми маємо випекти, вивезти, продати, і голуби не мають потрапляти до заводських приміщень. Ідеальний кінцевий результат. Можна використовувати пристрої, які будуть відлякувати птахів, саме ультразвук, або обдувати потужним струменем повітря вхідні двері, або завішувати входи. Ось так ми з вами розв'язали винахідницьку задачу. Молодці! Чудова робота!